Е, Всім доброго дня. Сьогодні у нас в гостях е, дитячий психотерапевт Ірина Срібна. Е, Доброго дня. Е, по- Будемо говорити про е, дітей і Майдан. Е, Тобто багато дітей пережили е, великий стрес у зв'язку з великою кількістю агресії на екранах моніторів ваших телевізорів. Е, Трошки е, пані Ірина е, розповість про те, як е, наскільки часто звертаються до неї люди з такими ось проблемами у їхніх дітей. Е, Ну, е, приходять, ну, е, раніше ми розмовляли з вами, ви казали, що вже сьогодні, навіть сьогодні були такі випадки. Е, Тобто, що, що, що турбує дітей, що турбує батьків цих дітей, е, що що саме, які прояви?
Можна сказати, що суспільство функціонує як система. Сім'я – це є менша система. Але закони, по яких вони функціонують, в принципі, однакові. Є такий розділ психотерапії, який називається системна сімейна психотерапія, і воно пояснює, як вони функціонують. Відповідно, зміни, які в системі, в суспільстві, тобто в Україні, так само впливають на систему в сім'ї. І е, останнім часом відмітила таку тенденцію до того, що частіше почали звертатися діти, батьки з дітьми, з підлітками, е, з скаргами, основні, основні скарги на те, що діти більше агресивні, діти е, проявляють таку, ну, зі сторони батьків не завжди адекватну поведінку, вони можуть тікати з дому, вони ну, мають страхи, порушення сну. Це все опосередковано зв'язано, ну, в принципі, з тими подіями, що відбуваються у нас в країні. Коли е, починається збиратися анамнез, тобто історія, звідки це почалось, коли е, батьки зауважують, що це почалося якраз, в принципі, з самого початку подій в нашій країні.
Мгм. Мгм.
І чим більше нагнітається обстановка, тим частіше діти відреагують отаким. Діти реагують так, як вміють, так, як можуть, і ну, захищаються, як вміють, як можуть, не, не все їм це вдається. Навіть моя дочка чотири з половиною роки, і останнім часом дуже цікаве питання про смерть, хто коли помре, як це відбувається, чому це відбувається.
Мгм.
І ну, батьки перелякані, не знають, що з цим робити, як, як з цим бути, і не, не, не завжди розуміють поведінки дітей.
Так. А чи можливо якось відгородити дитину від того, чи взагалі потрібно це робити, відгор- відгороджувати дитину від цього потоку інформації?
Взагалі, саме перше, що потрібно робити, це не забороняти.
Мгм.
Це не забороняти е, і більше говорити з дітьми. Я розумію, що е, коли дитина чотири роки починає говорити про смерть, ну, мама починає боятися, <laughs> батьки починають перелякано, бо тому що це є таке питання, яке нас і дорослих тривожить.
Мгм. Ну так.
І не завжди е, ти сам для себе знаєш, що таке смерть і як це, і тобі самому страшно.
Ну, а в якому віці в нормальних умовах приходять оці тут думки про Та які є ж?
Нормально, в принципі, чотири з половиною — п'ять років. Є такі базові страхи, вони називаються. Це типові такі страхи, вони характерні для кожного віку. Є от шість років для там, чотири з половиною, три роки це бабай, якась така, не це є нормально є для дитини.
Угу. Угу.
В п'ять, шість, сім років це є от ще поняття смерті. Це є таке питання, яке діти цікавить.
Починають розуміти діти, що це.
Так, вони розуміють, що це є, що, що це з тим треба і що з цим робити. В старшому віці це не власна смерть, ну, в меншому віці вони бояться смерті батьків, а вже в десять-дванадцять років вони вже більше от є типовий страх смерті себе власного.
Угу. Угу.
Так. Але якщо це в період, ну, скажімо так, віковий, і якщо це не, не заважає, якщо це в, таку, в площині просто цікавості і роз'яснення, що воно не мішає жити, там дитина не, не зациклюється на тому, а просто ставить такі питання, то є нормою.
Угу. Не зациклюються на тому.
А коли воно стає так головним питанням, з яким дитина звертається до батьків постійно і просить роз'яснення, ну це вже викликає тривогу.
Угу. Це вже потрібна допомога.
Так.
Отже, перейдемо, напевно, до наших запитань. Перше запитання від користувача під ніком Вадимко. Як правильно ді- дітям подавати інформацію про Євромайдан? Чи варто дозволяти їм дивитись прямі трансляції з гарячих точок? Ну, ми вже казали, не забороняти, але ну, чи...
Не забороняти, ну, скажімо так, межувати. Сцени насильства все рівно негативно впливають на психіку дитини. Інформація повинна бути, але, ну, скажімо так, у вигляді не постійної ефірної трансляції, не постійно це має бути, це має бути дозовано, ну, так як ніби як підсумковий випуск новин, де не тільки показується е, сам процес, але й даються коментарі.
Угу. Угу.
Тобто важливо е, е, кожну інформацію коментувати і правильно пояснювати, і не боятися чітко і ясно відповідати на ті питання, які задає дитина. Замовчувати проблему – це є одне з найгірших варіантів. Просто не говорити про то, або там, як часто говорять, що не говори про то, як там ти, ти нічого не розумієш, там не це.
Ну, але як все-таки оце зараз діти мають необмежений доступ до мережі інтернет, тобто як це сказати? Дивися те, а не дивися те, чи там якось...
Так, краще давай ми разом подивимося якусь там інформацію, краще, щоб ти бачив ну, таку під контролем, щоб батьки, так, разом.
Угу. От разом дійсно.
Це просто це має бути разом. З одної сторони, дитина буде відчувати підтримку дорослого. Сама наявність такого, це є вже фактор, який не дозволить так руйнуюче впливати на психіку дитини.
Угу.
І, ну, і це коментування в процесі.
Угу.
Бо тому що дитині, якщо замовчувати, в дітей фантазія працює прекрасно, і вони таке дофантазовують, що потім...
Ну, а, мгм. А як от пояснювати? Пояснювати, тобто так, якби це пояснило дорослій людині, чи через якийсь фільтр дитячий?
Так.
То краще так, як дорослі.
Так. Краще як дорослий, ну, з врахуванням віку дитини. Тому що ну, в менших дітей символічне, скажімо так, мислення розвинуто більше. Але я собі завжди згадувала, як я в дорослому віці читала наші українські народні казки, от «Котик і півник», як прочитати, «Цок і клубок і мішок».
Угу. Це, так.
Ну це ж з дорослої позиції, це ж, ну, це вбивство.
Ну.
Але діти адекватно на то реагують, для них є нормально. Це, ну, це, це, це не є буквально, що він прослухавши ту казку, а це українська народна казка.
Угу. Ну так, так, там багато взагалі є таких казок з такими от сценами, а діти це якось зовсім не сприймають не так.
Багато є таких казок, так. Абсолютно не сприймають нормально, бо тому що, ну, скажімо так, за допомогою тих казок, того всього вони вчаться відреаговувати, вчаться, як можна в тій чи іншій ситуації поступати. То саме про добро, про зло, як воно буває, що воно буває, як з тим боротися. Ну і вони завжди, казки завжди закінчуються позитивно. Тобто вони мають позитивний, позитивне закінчення, вони показують, як боротися з злом.
Угу.
Так само можна це все застосовувати і до, до переглядів, до новин, і до, того, до, до тої всієї інформації, що надходить.
Ну, головне дійсно по- переконувати дітей, що в цьому буде все-таки позитивний кінець.
Так, буде позитивний кінець, але тут треба починати з батьків, щоб батьки самі, в принципі, ну, були настроєні на те, що це теж буде позитивний кінець, тому що діти це такі, діти, підлітки це такий, ну, контингент, <laughs> що рівень інтуїції в них працює набагато більше, ніж дорослих.
Угу.
І е, вони відчувають, коли не кажуть правду.
Угу.
Або кажуть неправду.
<laughs> Ну. Отже, наступне запитання від е, користувача під ніком Лана. Е, Як привити дітям патрі- патріотизм на прикладі Майдану і не травмувати їх? Тобто, дехто там навпаки показує, от дивися, там це люди гинули, е, і там показує якісь жорстокі відео, чи це варто таке робити, чи це якось варто в якійсь м'якшій формі.
Ну, я думаю, що це, в принципі, повинні вирішувати батьки, знають своїх дітей краще. Ніхто так не зможе відчути дитину, ніякий психіатр, психотерапевт, ніж власна мама чи тато. Але треба, ну, батькам прислухатися до власної, до власного. Можна сто разів говорити, не приходити на червоне світло, а тут же брати дитину за руку і перебігати.
Мгм.
То дитина тоді буде поступати так, як поступають батьки.
Тобто патріотизм слід з власним прик- прикладом.
Тобто патріотизм своїм власним прикладом. Якщо дитина бачить цю ситуацію, якщо вона бачить це в батьках, ну, то скільки б не показував картинок, воно не, і дитина бачить, що в її сім'ї, бо перший приклад береться в першу чергу з батьків.
з близьких людей. І тому вже в підлітковому віці вже інакше, вже вони мають інакше мислення, там вже має функція група, в якому середовищі сам підліток знаходиться, як є їхні його однодумці, батьки вже відходять так на другий план, а в малому віці то є тільки власне.
Угу. Ну, а як в підлітковому віці, як тоді працювати так, щоб дитина все-таки, щоб середовище, ну, впливало не так, як, так, як би це батьки хотіли?
Підлітковий вік взагалі складний тим, що йде перестановка пріоритетів. Коли до того віку батьки були на першому місці, були чуть ли не божествами, а в підлітковому віці для того, ну це нормальне функціонування психіки, для того, щоб відділитися від батьків, найкращий спосіб з ними посваритися. Ну так.
Угу.
Ми, ми самі можемо замітити з тими, з ким нам треба попрощатися, але нам дуже важко, ми, ну, краще нам посваритися, так розійтися, ніж, ніж так.
Угу. Угу.
Тому е, в тому віці батьки що можуть робити? Тільки е, завоювати довіру і лишатися довіреними особами дитини.
Угу.
Не, не забороняти, не обмежувати і лишатися не стільки авторитетом, скільки довірливою особою, щоб дитина не боялася прийти розказати, що відбувається, не боялася говорити про свої найпогані поступки і давати, надавати підтримку, завжди надавати підтримку, що розуміння. Хай там потім, дуже гарно в інтернеті прочитала, як там подивись на істерику своєї дитини, згадай себе в її віці, обніми, поцілуй, йди пий свою валер'янку. Ну, так, в принципі, і треба робити.
Ну. Ну, а як все-таки патріотизм власним прикладом показувати? Тобто, от казати дитині, от я от, не, не даю там хабар, чи, чи якось це просто, ну, чи, ну, розповідати, як ти робиш, чи якось показувати це, як це зробити?
Ну, він... М. І розповідати, і на діях. Ну, діти, е, я ще раз повторюся, що діти розуміють на рівні інтуїції. І можна, там, і діти знають, дійсно, чесна мама чи не чесна мама. Діти копіюють поведінку своїх дорослих. Якщо вони бачать ситуації, як поводиться тато чи мама в тій чи іншій ситуації, як вони реагують, діти в першу чергу будуть реагувати подібним чином.
Мгм.
То є власний і, ну, так, якщо ми бачимо в своїй дитині якісь такі прояви, то їх спочатку треба пошукати в собі. То є дзеркало. Досить часто діти просто є дзеркалом сім'ї. В них дуже мало своїх психічних і психологічних проблем. Найчастіше вони дзеркалять те, що є в сім'ї.
Тому батьки сваряться це вони між собою починають.
Так, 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 так.
Е, наступне запитання від користувача під ніком Піс. Е, діти наслухались про тітушок, тепер бояться самі вийти на вулицю, оглядаються, що робити. Ну, зараз тітушки стали, як ви кажете, бабаї.
Ну, це, ну, це, да, це бабаї, ці, так, тут сучасні бабаї, і, і це тільки просто пояснення і про е, Ну, з меншими дітьми в мене був випадок, хлопчик чотири з половиною роки, теж прийшов тато з таким переляком, що от дитина має, дуже боїться бабая, і от він боїться йти, там, заходити кудись. І коли ми з ним розговорилися, ну, я кажу, ну, а ти ж сам якось борешся з тим своїм бабаєм, як ти борешся? А він каже, ви знаєте, я беру велику палку, і як я нею махну, вони всі тікають. Ну і все, дитина, ну, в принципі, що тут лікувати? Тільки мені страшно, як, як ніч наступає, от, щоб вони в темноті не прийшли. Я кажу, ну, тут на той випадок дуже гарний такий спосіб. Є такі нічники, такі нічні лампи, спеціальні чарівні.
Угу.
От з татом сьогодні йдеш на базар, вибираєш собі ту чарівну лампу. І все, заговарюєш її, і вона не, не і все.
От ця от палка уявна, вона допомагає також і проти тітушок, проти всього.
Да. Так, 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 так.
Ну, а можливо, це навіть дорослим якось воно,
Це аналогічно діє дорослому у цьому віці. Ти себе відчуваєш, ну, як захист. Ну, якщо дуже страшно боятися, то тітушок, ну, купити собі газовий балончик.
ну,
Не, ну, не вміючи ним, можна не вміти ним користуватися. Але для власного захисту і для власної впевненості це буде така чарівна таблетка, ефект такого плацебо.
тримати в киш- в руці його, коли
Так, мати в кишені і, ну, зовсім інакше себе відчуваєш.
там відчуваєш страх, взяв балончик в руки вже.
Так, потримав і прекрасно діє. Це не є, ну, це, це дійсно дієві способи, прості такі, вроді банальні, але вони дуже діють. І, ну, діти з тим дуже добре вміють користуватися.
Ну, а от, можливо, як дітям, ну, дітям не можна газовий балончик давати, а все-таки там якось йому, там, наприклад, телефон давати, казати, якщо побачиш, то дзвони, якісь такі, якісь такі речі.
Так, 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 так. Такого, такі речі прості, ну, чи дзвониш, чи ти записуєш там, чи, чи якось контактуєш там, чи це, як, як можна на поперед, як би ти робив, от спитатися дитину, як можна поступати в тому випадку, як ти відрізняєш, то тітушка чи не тітушка, ну, як, по яких там, це, просто поговорити на ту тему і вияснити іменно, чого боїться дитина. Може, уявлення про тітушки в неї в нього може бути, ну, це зовсім таке, <laughs> яке.
Ну, так. Ну, в принципі, це корисно також, щоб там не діти, щоб не, не сідали там до незнайомих машин і так далі, можна це використовувати.
Так, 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 так.
Е, запитання від користувача під ніком е, Кор. Е, чи варто забороняти дітям е, гратися у Беркут та майданівців? Е, тобто, коли перші б'ють других? Серед дітей зараз така гра популярна, а вона, як на мене, жорстока та може привити негативні якості у малих. Як ви вважаєте? Ну, це щось нагадує, мені здається, там е, звичайно.